До речі, невеличке продовження. Вибираємо отут моя структура чи особиста інформація, і у вас обліковий мій запис. Так, давайте нажмемо, щоб я вам показала. Переходимо донизу. Це розбір кабінету. Покажемо трішки розбір. Так, мої дані, мої адреса, і тут ви можете переглянути мої замовлення. Моя структура, терміновані, тобто повністю звіти. Якщо ви ведете команду, то отут знаходяться ось ці звіти. А ваші дані, наставник, всі за останні скільки балів було, швидкісне повідомлення, а повідомлення, до речі, це якщо вам потрібно претензію якусь зробити, составити, то тут от сюди. Це від компанії повідомлення, я пробачаюсь. Так, повернемося назад. Договорилися, вивчаю разом з вами кабінет. А мої замовлення. Тільки що ми розміщували замовлення. Давайте подивимося, де його переглянути. Його можна переглянути тут, номер замовлення, коли розміщене, о котрій годині, ім'я, адреса, номер телефону. Так, і якщо прокрутити його до кінця, бачите, загальна кількість, отримувач, все. Прокручуємо повністю до кінця. Банківська карта. Скасувати є лише тоді, коли у вас наложений платіж. Отут є кнопка «Скасувати замовлення». І ви можете нажати «Скасувати» в течение там години і переробити своє замовлення на друге, якщо ви щось забули. Взагалі говорю 2 години, але я говорю годину, тому що, можливо, зміна якась відбудеться, можливо, не відбудеться. Орієнтуйтеся на годину. Так, отакий маленький огляд кабінету, інформація. Тут ще є мої дані. Тут де мої дані. Хочу звернути вашу увагу. Ви можете поставити свою фотографію. Ви бачите свої дані, повністю хто наставник, номер консультанта, адреса, все. І отут мої аккаунти в соцмережах. Ви можете прописати свої соцмережі для того, щоб були. Завантажити фотки. І бачите ваші маленькі сайти, реєстрації і так далі. Можете копіювати першу стрічку для реєстрації. Це і зберегти. Ось такий маленький огляд кабінету. Також тут є каталог. Якщо треба полистати чи силочку скинути, ви відкриваєте каталожок зверху в стрічці, просто копіюєте і скидаєте каталог. Зручно, удобно. І ще один момент, який мені дуже подобається. Дивіться, тут є сердечко таке. Нажимаєте на сердечко, тут нічого в мене немає. Але я хочу створити, наприклад. Так, ну зараз поміняємо. Мої улюблені Продукти. Готово. Дивіться, бачите, мої улюблені продукти. Тепер я можу що зробити? Як гадаєте? На прикладі я заходжу в NutriPlus і обираю свій улюблений продукт, один із фаворитів. Давайте алоє поставимо. Оп, мої улюблені продукти. Оп. Так, потім що я ще там колаген люблю. Ой, я до кошика додавала, я обичаю, бачите, ссылочка така, зразу до кошика. Готово. Перейти до моїх. І дивіться, де вони знаходяться. Отакий невеличкий обзорчик.